Фейсбуці та Інстаграмі. Всім привіт! Під'єднуйтесь. Хочу нагадати вам, що починаючи з минулого року, з коронавірусної пандемії, ми почали з вами зустрічатися в прямих ефірах, де я повідомляю вам останні новини з перших джерел, а також спілкуюсь з вами щодо питань, які ви підіймаєте. У вас є можливість задати питання, я буду намагатися на них відповідати. Якщо я не можу відповісти, то ми візьмемо питання на опрацювання. Зараз ще почекаємо трошки людей, які хочуть під'єднатися в прямий ефір, і починаємо ефір. Всім привіт, привіт, привіт. Я теж радий вас бачити. Ми давно з вами не бачились. Насправді вибори пройшли дуже напружено. Потім декілька важливих сесій. У нас з вами прийняття бюджету, над яким нам зараз будемо працювати починаючи з наступного тижня. Будемо з депутатами міськради працювати над цими питаннями. І просто скажу, що організм вже не витримував, тому взяв на тиждень відпустку. Фактично сьогодні останній день моєї відпустки, завтра виходжу на роботу. І так, про сьогоднішній день. Хочу нагадати, що у нас ефір відбувається, ділиться на дві частини. На одній частині я розповідаю вам про новини, а на іншій відповідаю на другій частині. Тому, коли ви під час першої частини задаєте питання, я на них не відповідаю, а ваші питання залишаються там в стрічці дуже високо, я потім на них не повертаюсь. Тому підготуйте ваші питання на другу частину передачі, другу частину та онлайн-трансляції. <clears throat> І так, на цьому тижні під стінами Миколаївської міської ради відбувся мітинг підприємців. Проте на мітингу, окрім підприємців, ще були присутні, називаємо так, політичні діячі, якщо їх так можна назвати, які погрожували винести владу з цієї будівлі. Такі погрожувальники. Ну, насправді, деякі з цих погрожувальників навіть сміття після себе не прибрали, там, і взагалі не можуть за собою, як то кажуть, ладу собі дати, а вже там забрались заміняти владу. Більш того, всі городяни дають свою, ну, скажімо так, долю довіри під час виборів. Ці люди навіть цей етап не пройшли, бо деякі з них навіть не подавалися, розуміючи свої перспективи.
Прошу всіх підприємців бути більш обачними і щоб було розуміння, хто грає на ваших цих болях, проблемах, щоб це були люди, які з вами розділяють їх і підтримують вас, а не просто грають на ваших інтересах, використовуючи вас як просто м'ясо. Я завжди був і буду відкритий для людей. Завжди, коли знаходжусь в місті, на робочому місці, я завжди виходжу до мітингувальників, якщо це має сенс. Якщо люди просто збираються помітингувати, звернутися щодо проблем імпічмента Трампа, я не витрачаю час міського голови на те, щоб на такі мітинги. Давайте надалі працювати відкрито з підприємцями. Ви знаєте, що я завжди намагаюся допомагати малому і середньому бізнесу, бо це, ну, мабуть, що головний прошарок бізнесу, який нас сьогодні формує бюджет міста Миколаєва. Що стосується великих підприємств, я теж завжди спілкуюсь з нашими представниками великого бізнесу і намагаюсь зустрічатися, щоб вирішувати питання великих підприємств також. Те саме стосується і тарифних мітингів. Я розумію біль кожного з вас, бо насправді сам живу в цій країні і сам отримую ці платіжки, і сам повинен їх платити. Наша сім'я також сплачує, в нас ще є родичі і велика кількість людей, які не завжди мають можливість насправді витримувати весь цей тарифний ріст, але потрібно розуміти, як формуються тарифи, хто за це відповідає, яким чином у нас складаються, з яких складових і так далі. Важливо сказати, що протестуючи і створюючи мирні протести, не треба забувати про елементарні порушення законів. Бо перекриття мостів і доріг – це є порушення законів, і поліція буде діяти насправді дуже жорстко. Бо іноді мітингувальники, які перекривають там мости чи там якісь дороги, траси, створюють великий дискомфорт не лише для жителів нашого міста, які не можуть пересуватися, а й проблеми, які можуть закінчитися дуже погано, так як, наприклад, неможливість проїхати з швидкої допомоги чи пожежної машини. Тому будьте дуже уважні, і ще знову ж таки кажу, будьте уважні щодо того, хто ініціює ці мітинги і яку вони мають на меті ідею. Ну, наприклад, обговорюється питання, задається питання по воді. Чому вона підіймається, вартість води, і від чого це залежить. Я казав вам вже про це давно і повторюю, що у нас є Що є національний регулятор, який формує тариф. Я не кажу вам про те, що це все винні у ньому вони, вони, ці вони, вони. Ні. Насправді тариф складається з окремих історій. Ну, наприклад, тариф на воду складається на 60% з тарифу на електроенергію. Бо воду ми з вами п'ємо з Дніпра. Це за 73 кілометри до міста Миколаєва. Для того, щоб перекачати цю всю воду до міста Миколаєва, ми використовуємо електроенергію для перекачування насосами. Це означає, що в тарифі, як тільки піднімається електроенергія, повинна підійматися і вода. Ви знаєте, що на території нашої держави в минулому році влітку підвищилася електроенергія, але вода не піднялася у вартості. Далі друге питання, чому... Далі друге питання – це питання, яке стосується зарплати мінімальної. Вона також піднялася з 1 січня, а люди, які працюють на водоканалі, які забезпечують її роботу, теж отримують зарплату. Тому все, що стосується електроенергії і мінімальної зарплати, все виростає в тарифі. На одному кубі води і каналізації разом ця зміна виходить на 6 гривень. Взагалі-то сім'я на трьох людей використовує порядка 10 кубів води. І виходить так, що сім'я з трьох людей дорослих буде сплачувати на 60 гривень більше на місяць за воду. Це такий розрахунок. Якщо це одинока бабуся, то вона в середньому використовує там 2 куби води на місяць. Це означає, що вона буде платити на 12 гривень більше за воду за весь місяць. Ось така проста математика. Що стосується, ну, треба згадати про те, що там обленерго, облтеплоенерго, якщо зростає вартість газу, то вартість тепла також зростає. Тому, якщо ми не будемо піднімати тарифи, ці підприємства просто збанкрутують, і ми не зможемо не мати ні води, ні опалення взагалі як таке. Вже написав я інформацію про інцидент з деревами у сквері Миколаївський. Тут є декілька сторін цієї проблеми. Перша – це, ну, скажімо так, це правильність проєктування парків та скверів. Є закони, ДБН і будівельні норми, за якими потрібно будувати ці парки і сквери. Звичайно, що під час улаштування пішохідних зон потрібно зносити дерева, які попадають. Але задача в тому, щоб мінімізувати насправді ці ну, скажімо так, знесення дерев. Я поспілкувався з профільним заступником Сергієм Коренєвим і сказав, щоб в майбутньому ми робили так проекти таким чином, щоб зносити мінімальну кількість дерев. Більш того, у нас буде дерева, які знесені, будуть відновлені, нові дерева посаджені на, ну, буде чи навесні, чи, скоріше за все, що восени, коли їх краще засаджувати в нашому засушливому кліматі. І більше такого не відбудеться. Далі. По дитячому харчуванню мені задають питання, чому дітей не будуть кормити? Значить, діти, які є в соціально незахищених верствах населення, їх продовжують годувати безкоштовно. Для людей, які учнів перших-четвертих класів, у нас збільшується норма харчування, а також ми зробили 50 на 50 харчування з батьками. Це означає, що батьки повинні будуть доплачувати десь в середньому 140 гривень на місяць до додаткового харчування своєї дитини. Що сьогодні виходить? Виходить сьогодні те, що наш завод КОП, який готує їжу, фактично працює на свиноферми. Що це означає? Батьки, які дають своїм дітям гроші на якісь булки там, чи снікерси, вони не контролюють, чи їдять їх діти в столовці і що вони там їдять. Це означає, що фактично ніхто не контролює з батьків, чим харчуються їх діти і за що вони платять. Більш того, діти ці не їдять, їжа ця готується і потім викидається. Ну, точніше, віддається на свиноферми, які там за це, які харчуються за це свині. Тобто діти не їдять, а фактично харчуємо, викидаємо, працюємо на смітник. Тому наступним етапом це буде створення електронної системи замовлення їжі. Тобто батьки зможуть указувати, коли їх діти будуть, і обирати. Ми зараз хочемо запустити наступного року, з цього року, можливість обирати навіть між двома типами харчувань. І будуть обирати собі можливість там відмічати дні, коли дитина присутня чи коли вона хворіє, щоб не знімалися ці кошти і бачили, і контролювали, що їдять діти. Після цього наступний – це розвиток електронного журналу. Це коли батьки зможуть бачити, коли їх діти бувають у школі, взагалі, чи вони їли там, і так далі, і тому подібне. Тому Якщо ми кажемо про 50 на 50, ця практика насправді в інших містах є взагалі, де 100% платять батьки. Є практика, там, ну, Житомир, наприклад, 60 на 40, 60 батьки, 40 бюджет, ну і так далі. Тобто ця інформація є на сайті міськради, більш того, ця інформація буде озвучена публічно і на комісіях, і на сесії. Ми хочемо, немає задачі зняти гроші з батьків, тобто немає такої задачі. Сьогодні задача підвищити рівень харчування. Ми хочемо, там Євген Клопотенко зробив там 10 видів харчувань у себе там на сайті, вони начебто погоджені Міністерством освіти. Я не маю такої інформації зараз, але в будь-якому разі, коли ми хочемо запровадити новий тип харчування і контроль батьків за цим харчуванням. Далі. Хочу нагадати вам сьогодні, що сьогодні вступив в силу закон, який про відповідальність за перевезення громадян і допуск громадян без масок на територію там підприємств, організацій, а також маршруток. Штраф за допуск до автобусів без засобів захисту дихальних шляхів, тобто без масок, складає від 3,5 тисяч до 5100 гривень. Це означає, що потрібно бути дуже уважним і одягати маски, не підставляючи водія, а фактично рятуючи своє власне життя, щоб потім не кричали: а, нас не лікують, дайте грошей нам на лікування. Тому бережіть гроші свої, купляйте маски замість того, щоб витрачати кошти на ліки. Ну що, почнемо питання. Давайте питання. Давайте питання. Почему на локдаун закрыты только магазины одежды и обуви? В чем тогда локдаун? Значит, ну, скажу вам, что вообще история с локдауном мне не очень понятна. Вообще любая изоляция, скажем, и любой карантин, он, конечно, полезен. И показала прошлый год, что карантин, который был введен, сократилось в 5 раз количество заболеваний обычной ОРВИ. Ну и количество заболевших у нас было минимальным. Сегодня, не знаю, если уже, то есть нужно математически и фактически доказывать научным путем, как быстро распространяется вирус и как долго, ну, то есть как это отыграет, отработает на наших больных, то есть на способ заражения. На самом деле количество ежедневно умирающих людей, ну, порядка там, вы видите статистику, там порядка 3 человек в день умирает от коронавируса. Ну, точнее, с коронавирусом и с осложнениями, которые несет за собой коронавирус, особенно для организмов старших людей, людей с лишним весом, а также людей с сахарным диабетом. Поэтому, что вам сказать, нужно как бы потерпеть. Я думаю, что весь этот карантин скоро закончится. Я рассчитываю на то, что все-таки не будет он продолжаться, 25-го он закончится. Устанавливается карантин постановой Кабинета министров. Нету законных способов на месте здесь снять этот карантин, поэтому мы тоже, скажем так, ну, стараемся следить за тем, чтобы люди его придерживались. Почему нет льгот для пенсионеров при пломбировании зубов, на декабристов уколы пломбирования? Смотрите, согласно новой медицинской реформе, услуга, которая оплачивается НСЗУ, составляет там порядка 13 гривен, там, по-моему, или 9 гривен даже пломбировка зуба. Понятно, что дело, что за такие деньги никто не сможет нормальную медицинскую услугу оказывать, поэтому у нас сегодня льготы не указываются на местном уровне. Так, почему автобус Никотеры возит рабочих в автобусе, завешенным типа штор на растяжках, маскируя количество людей в автобусе? Не могу вам сказать, почему они так делают. В первую очередь, они должны быть в масках. Когда убирают листья с осени? Будет убирать и сейчас. Прошлогодние деньги на вывоз листвы закончились. Вот в этом году новый бюджет. Сейчас они будут заниматься этим вопросом. Так. Приватизация частного сектора Ингульского района, частный сектор. Ответьте на вопрос. Не понимаю, в чем вопрос, собственно. Приватизируйте, кто вам запрещает приватизировать? Что приватизировать? Частный сектор? Так, дальше, что там? В Киев. Так, деревья по улице Галины Петровой, 1. Почему спилили не те деревья? Это просто издевательство над жильцами. Рядом стоящие спилили, а те, что мешают, оставили. Не могу понять, что там, кто там, что там спилил. Напишите мне отдельным сообщением, я посмотрю, что там. Напишите отдельным сообщением, вы конкретно. Так, дальше. Когда откроют бассейн «Заря»? Ну, я думаю, что его можно будет открыть где-то, ну, не раньше, чем осень. Потому что сейчас мы выделили деньги на проектирование. Сейчас пройдет проектирование и будет понятно, что там нужно делать, сколько денег необходимо для этого. Хотим минимально сейчас запустить бассейн, а потом уже заниматься вопросами там ремонта крыши и так далее, уже когда там, ну, скажем так, бассейн будет функционировать.
Когда школьники и студенты выйдут на учебу? Ну, скорее всего, когда закончится локдаун. Дальше. Александр Федорович, когда мы продолжим развивать неформальное образование взрослых в нашем любимом городе Николаеве? Ну, я думаю, что сейчас уже все отойдут от этих праздников, и мы с вами начнем уже работать над этим вопросом. Опять же, локдаун нам запрещает сейчас собираться вообще, делать собрания какие-либо. Ну, надеюсь, что он закончится, и мы продолжим. Плохо освещена улица 8 марта. Угу. Сейчас запишем, что плохо освещена улица 8 марта. Поддерживаете ли вы ОСББ? Есть ОСББ, с которых можно взять пример другим. Конечно, мы поддерживаем ОСББ. Самое главное, что мы делаем ставку на ОСББ, самое главное. И в этом году тоже будет программа департамента ЖКХ. Возможно ли поставить светофор возле Вилама на перекрестке? Там довольно сложный проезд, светофор очень нужен. Ну, давайте мы узнаем, полицейские, во-первых, нам дают, скажем, статистику по ДТП на аварийных перекрестках, и согласно этой статистике мы устанавливаем светофоры. Насколько мне известно, в ближайшее время мы должны установить два светофора. Это один при выезде с Северного на улицу, забыл, как она называется, ну, там, где выезжают улицу, которая ведет с Терновки на кольцо. И второе, там возле, на проспекте Героев Украины, возле военной части, там тоже должен быть установлен светофор. Дальше. Как с вами можно пообщаться по поводу рынка? По поводу какого рынка? Напишите. Будет ли продлевать локдаун? Не знаю, не могу сказать, будут ли продлевать локдаун. Что можно сказать по питанию учеников 1-4 классов? Я уже сообщил об этом. Думаю, что в ближайшее время напишу пост, разъясню в своем посте вообще по питанию детей, как оно там будет, почему, что увеличивается, кто платит, кто не платит и так далее. Что еще? Не уходите от ответа по ремонту детского сада 123, уже месяц ждем. Ну, коллеги, друзья, я еще раз хочу сказать вам, что у нас, во-первых, мы не начинаем ремонты новых объектов, не закончив старые. Это позиция такая, что сегодня надо закончить то, что там начато ремонтировать. Во-вторых, любой садик, любая школа вопросом ремонта должен быть озадачен в первую очередь руководитель. Руководитель должен донести этот вопрос до начальника управления образования, а она до профильного зама и депутатов, что нужно обязательно это сделать.
Так, сделайте освещение на улице поселок Горького до переезда. Давайте зафиксируем, это Ингульский район у нас, поселок Горького. По поводу квартиры для многодетной семьи. Квартиры у нас, коллеги, в ближайшее время, ну, ни многодетным семьям, ни детям-сиротам. Я лично не знаю, где нам брать эти квартиры. Дело в том, что раньше квартиры с новым строительством передавались в собственность города. Сегодня эта норма не работает. Единственные квартиры, которые мы получаем, это квартиры от умерших одиноких людей. Таких людей немного, и квартир с каждым годом сегодня совсем немного. Поэтому каждый раз, когда слышу об этом, у нас действительно есть с этим проблема, но не вижу в ней реального решения. То есть порядка 6 тысяч стоит на очереди на поліпшення житлових умов, но не верю, что есть какой-то такой легкий способ разрешить эту проблему. Не горят фонари на улице Строителей возле роддома. Два фонаря и все. А рынок собак стаи страшно идти. Так, значит, запишем себе этот вопрос. Так, смотрите, друзья, значит, начинается вот уже тут разбита дорога во дворе таком-то, не горят фонари там-то. Смотрите, друзья, значит, что нужно сделать? Нужно сделать вот что. У нас есть контакт-центр при Миколаївській міській раді. В этом контакт-центре можно публиковать такие вопросы, как перестал гореть фонари, поменять лампочки, поставить на ремонт и так далее и тому подобное. Туда администраторы этой группы расписывают это все в наш контакт-центр, расписывают тех, кто за это отвечает, там, администрацию района, департамент ЖКХ и так далее. Значит, и после этого эта информация берется и ставится на контроль. Поэтому здесь, если вы здесь пишете это у меня как вопрос, я могу его не увидеть или не успеть на него ответить. Поэтому берите, пожалуйста, пишите туда. Лучше, если вы сделаете фотографию с адресом. Очень часто делают некоторые люди фотографию и скажут, до каких пор это будет продолжаться. То есть там какая-то лужа, ни адреса, ни дороги, ничего не понятно, до каких пор это будет продолжаться. Это что? Ну, то есть сделайте правильный запрос, сделайте хорошую фотографию, запостите в контакт-центр при Николаевской міській раді в Фейсбуке и посмотрите, у меня там есть ссылка на этот в группах моих, в аккаунтах есть подписка. Добрый вечер, что строится на перегоне и будет ли ТРЦ на Дормашине? Ну, я очень жду, что ТРЦ на Дормашине появится. Во всяком случае, помогаем все, что можем, поможем. Главное, чтобы инвестор зашел. Не знаю, не уверен, что в таких экономических состояниях что-то будет продолжаться. На перегоне у нас будет строиться новый еще один дополнительный эпицентр, насколько мне известно. Также на перегоне строится еще один автосалон, ну и так далее. Значит, Что там, что там? Наш город когда-нибудь вернет себе славу судостроительного города. Это долгая история, но он уже себя потихоньку возвращает. Уже работает завод, ну, собственно, Нибулон, который строит баржи, который сегодня строит буксиры, которые строят такие судна самопогрузные и так далее. Сухогруз первый был спущен в прошлом году. Также запустилась в работу завод «Океан», который сейчас также строит там баржи, сейчас берет заказы на достройку военных кораблей. Там. Так что думаю, что все будет нормально. Коллеги, значит, у нас как бы прошло уж полчаса нашего с вами общения. Значит, я прошу вас, пожалуйста, обязательно обращайтесь в контакт-центр при Николаевской міськой раде. Если у вас есть более серьезные вопросы, которые касаются большого серьезного финансирования, пожалуйста, заходите на сайт міськрады, там есть список новых депутатов. Вы смотрите, кто у вас депутат, и начинайте обращаться, чтобы они исполняли свои обязанности. Благодарю вас за сегодняшний. Вот тут я вижу, что в Facebook уже даже Дмитрий Григорьев кинул ссылку на контакт-центр при Миколаївській міській раді. Дмитрий, киньте, пожалуйста, еще в Instagram, чтобы тоже люди видели. Благодарю вас всех, друзья, за сегодняшний эфир. Будем на связи. Следующий эфир будет во вторник. Завтра, послезавтра у нас рабочие дни. И думаю, какая-то будет какая-то новая информация. Простите, кому я не ответил. Ну, все, не могу отвечать сразу на все вопросы, и не формат нашего онлайн-эфира, не, скажем так, ни возможность временная не позволит нам ответить на все вопросы. Все, берегите себя, берегите своих близких, пожалуйста, защищайтесь, одевайте маски обязательно в публичных местах. И, конечно же, берегите своих старших, взрослых, родителей, бабушек, потому что они больше всего подвержены риску заболевания коронавирусом. Пока-пока.